Якщо уявити, що завтра у нас зупиняються всі бойові дії, відбувається заморозка російсько-української війни по лінії бойового зіткнення, наш противник отримає зняття значної частини санкцій, його економіка почне досить швидко стрімко відновлюватися, туди повернеться багато західних компаній, відновиться нафтопереробний сектор, а Російська Федерація отримає більше ресурсів для того, щоб виробляти озброєння, і буде його виробляти і накопичувати для проведення подальших воєн, а не тільки однієї проти нас війни. Разом з тим, Російська Федерація з огляду на масив внутрішньосоціальних проблем, які в неї будуть накопичуватися, в тому числі з поверненням з лінії бойового зіткнення з фронту, м'яко кажучи, не дуже адекватних елементів, яких вони повипускали ще із тюрем і так далі, з огляду на те, що багато з них звикли отримувати дуже велике грошове забезпечення, а вони перестануть його отримувати, їм потрібно буде шукати зовнішнього ворога для того, щоб змінити фокус уваги російського суспільства з негативу до царя до негативу на е, зовнішні подразники. Тобто для того, щоб Російська Федерація не розвалилася, вона буде неминуче шукати нової війни. Якщо подивитися тепер, що буде відбуватися в нас. Перший дестабілізуючий внутрішній фактор – це будуть вибори, які нам потрібні, але які спричинять внутрішній розкол. Ніколи, ну, там не буває такого розколу всередині суспільства, як під час виборів або революцій. Тому що, ну, в принципі, вибори – це теж маленька революція, просто більш мирна. В вирі оцієї політичної боротьби нам точно буде не до реформування війська. Фокус уваги до війська взагалі зменшиться дуже сильно, тому що, ну, немає ж бойових дій. Одночасно сюди будуть боятися заходити великі інвестори, особливо з цивільних секторів економіки. Це ризикова е- ідея заходити в Україну під час е- тимчасового перемир'я. Разом з тим, з огляду на скасування воєнного стану і відкриття кордонів, з країни вийде частина громадян, іще більше, ніж зараз. Це вимиє нам іще економіку додатково. Ми можемо згаяти значну частину цього часу в чварах і внутрішній боротьбі. Ну, це дуже високоймовірно. Ми зараз займаємося внутрішньою боротьбою, внутрішньополітичною боротьбою навіть в умовах отакої війни за виживання нашої країни.